Діти, наше сьогоднішнє заняття ми присвятимо красивій порі року, яка називається осінь. І зараз я прочитаю вам вірш, який написала Марія Пономаренко, і називається він «Осінь пензлика взяла». Осінь пензлика взяла, малювати почала, білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба у мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна в осені картина. Поки я читала вам віршик, осінь принесла нам мішечок з загадками. Давайте їх відгадаємо. В небі хмаронька пливла, хмарка сльозки пролила на капусту, буряки, на зелені огірки, і на трави, і на хвощ, то не сльози, то йде, ну, звичайно, дощ. Слухайте наступну загадку. Ось він дерево качає і розбійником свистить. Ось останній лист зриває і крутить його, кружляє. Що це, дітки? Звичайно, це вітер. Наступна загадка. На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий туман. Так, молодці. І ось остання загадка з нашого мішечка. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Так, дітки, це явище в природі називається листопад. А зараз, діти, дивлячись на малюнок, давайте скажемо, які ознаки осені ми з вами знаємо. Тобто осінь приносить з собою багато дощів. З дерев починають опадати листочки. Діти та дорослі змінюють свій одяг на більш теплий. Осінь дарує нам багато овочів, фруктів, грибів і ягід. Тварини роблять запаси на зиму, а деякі лягають в сплячку. Діти після літніх канікул прийшли до школи, а птахи деякі відлітають в теплі краї.
Осінь, як і інші пори року, має три місяці. Перший місяць – вересень, другий місяць – жовтень і третій – листопад. Ось і зараз у нас з вами золота осінь. Це чарівна пора року, коли дерева одягаються в жовте, червоне та коричневе листя, нагадуючи золото. Це час збору багатого врожаю фруктів та овочів, але також час, коли птахи відлітають у теплі краї, а погода стає холоднішою. Тож давайте ще раз з вами пригадаємо природні явища осені. Це туман, дощ, вітер та листопад. Тож саме зараз, в цю чудову пору року золотої осені, гуляючи парками та садами, можна назбирати букети різнобарвного, красивого осіннього листя та принести частинку золотої осені додому.